Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Трамп – миротворець, склад гостей на інавгурації, привітання Путіна і заяви сорок сьомого президента США в перший день на посаді. Про це говоримо сьогодні з нами Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Антоне, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами. А почати хочу з питання, яке стало дещо маніпулятивним останній тиждень перед інавгурацією, а саме відсутність на заході президента України Володимира Зеленського. Дехто вже пояснив, що це продиктовано правилами заходу, а інші роблять акцент на присутності на інавгурації тієї ж Джорджії Мелоні або президента Аргентини. Як ви ставитеся до цього нюансу?
Я думаю, що тут не треба шукати якихось е, темних речей в цій історії, бо зазвичай, зазвичай інавгурація президента Сполучених Штатів Америки, згідно політичної культури цієї держави, це внутрішньополітичний захід з точки зору присутності. Навіть багато американських експертів і багато американських видань писали про те, що вперше в історії були іноземні лідери на цій інавгурації. Тобто це присутність іноземних лідерів на інаугурації президента Сполучених Штатів Америки не є нормою, сталою практикою, а те, що відбулося в двадцять п'ятому році, є більше виключенням. А чому ще я не бачу тут ніяких проблем для України? Тому що у президента Зеленського було дві зустрічі безпосередньо ще з кандидатом Трампом. А, десь більше години були перемовини. А, це по-перше. По-друге, зверніть увагу, що ані президент, ані українські топ-посадовці, вони не приймали е, участі у виборчій кампанії Сполучених Штатів Америки. Відповідно, українська сторона чітко заявила, що їй потрібна двопартійна підтримка як демократів, так і республіканців, і жодних заяв на користь когось українська, українські офіційні особи не робили. Відповідно, скажімо так, немає якихось гріхів перед Трампом, які треба буде долати для того, щоб вибудовувати комунікацію. Ну і на підтвердження моїх слів, зустріч е, Зеленського з Трампом в, е, у Франції за посередництвом Макрона, тобто фактично вважайте, що вже дві зустрічі у президента України е, з кандидатом, а потім з обраним президентом Трампом вже були. Як мінімум, сторони обмінялися думками і передали позиції один одному. Це по-перше. По-друге, результатом цих зустрічей стало те, що вибудована комунікація між командами двох президентів. Тому я й не вбачаю якихось темних речей в цій історії, тим паче, що якщо ви звернули увагу, коли президент Трамп вже підписував перші свої рішення, його питали про Україну, як мінімум, як він, мінімум було видно, що він знає позицію України, він сказав е, про президента України, про його позицію, і сказав, що нічого не знає, що думають в Російській Федерації. Тобто це теж показник, тобто е, це підтвердження е, тих фактів, які я навів, що комунікація з президентом України є, і між командами йде комунікація, бо звідки б знав президент Трамп позицію української сторони щодо перемовин чи там якихось інших політичних речей, а за Російську Федерацію він сказав, що не знає. Начебто хочуть, але не знаю, чи хочуть вони угоди. Тобто така, така відповідь була. Тому і цей факт демонструє обізнаність Трампа, як мінімум, від комунікації з президентом України. Тому я не бачаю, не вбачаю ніяких проблем. Вважаю, що спокійно треба сприймати ті речі, які зараз відбуваються в американському істеблішменті, і рухатися якраз таки вибудовуючи власний інтерес таким чином, щоб нова адміністрація зберігала підтримку для України надалі.
От давайте ми по черзі поговоримо про деякі цитати заяви Дональда Трампа. Процитую першу, це частина інавгураційної промови. Вимірюватимемо наш успіх не тільки битвами, які ми виграємо, але й війнами, які ми закінчимо. Моєю найбільшою спадщиною буде спадщина миротворця і об'єднувача, сказав Дональд Трамп. Чи варто українцям ставити на ці слова великі сподівання?
Українцям, нам, як державі, як народу, який е, знаходиться в активній фазі війни, треба сподіватися на самих себе і на зовнішню підтримку. Тобто, якщо ми будемо ефективними самі, то і підтримка буде зберігатися. Бо якщо ви пригадаєте всю історію збільшення військової, технічної, фінансової допомоги, воно завжди відбувалось за рахунок успішних дій Сил оборони та безпеки України. Тобто тут є пряма прив'язка до ефективності роботи наших сил оборони і безпеки з тим, що дипломати можуть отримувати більше від міжнародних партнерів. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що, звісно, у Трампа будуть певні спроби закінчити війну, але треба розуміти, що у рашистів деструктивна позиція, вони не відмовляються від агресивної політики. Тому я думаю, що найбільш ефективний механізм для Трампа буде натиснути на рашистів таким чином, що вони, по-перше, будуть змушені сісти за стіл перемовин, це по-перше, а по-друге, щоб перемовини закінчились стабільним миром, а не перемир'ям. Бо перемир'я, як показав досвід чотирнадцятого року, досвід нормандського формату, він закінчується ще однією новою війною рашистів проти України. Тому намагання вирішити питання в мирний спосіб у Трампа будуть. Я думаю, що вони зазнають, скажімо так, я би не скажу прям невдачі, але вони закінчаться нічим, ці спроби, бо рашисти неадекватні. І потім, я думаю, що вся американська машина включиться по двох напрямках: військово-технічне забезпечення України і потужний санкційний тиск на рашистів. Бо треба розуміти одну просту істину, в якій політичній, скажімо, атмосфері знаходиться Трамп. Він вже говорив під час виборчої кампанії певні строки. Коли він став вже президентом, він сказав, що в нього є півдня для вирішення питання і так далі. Тобто він в ситуації, коли йому необхідно показати результат. А результату не буде через неадекватність рашистів, це ж зрозуміло. А відповідно, йому треба буде врятовувати власний рейтинг, рейтинг республіканської партії, йому треба буде врятовувати репутацію і зберігати позицію Сполучених Штатів сильними. Тобто вони не можуть ні віддалитися від цієї війни, і вони не можуть пустити її, знаєте, щоб це все відбувалося якось самовільно. Вони не можуть залишити ні Україну, ні європейських партнерів. А, тому він вимушений буде показувати результат. Спочатку, я думаю, що вони сформують певне бачення. Кіт Келлог вже сказав, що протягом перших ста днів президентства Трампа разом з партнерами, разом з Україною вони проговорять, вироблять певний механізм, послідовність дій. Я думаю, що це буде запропоновано рашистам, а, а потім, а потім все буде як завжди, рашисти підірвуть будь-які домовленості, будь-який дипломатичний процес, і треба буде на них тиснути. Бо, дивіться, коли ми говоримо там загальні заяви, наприклад, загальна заява президента Трампа або загальна заява там терориста Путіна, всі вони хочуть перемовин. Але ж все в деталях криється. Тобто рашисти неодноразово виставляли, виставляли ультиматум про визнання окупованих українських територій територією Рашистської Федерації. Підуть на це американці? Навряд чи. Тому що треба ж розуміти, що за сто вісімдесят мільярдів доларів, які були виділені для України на підтримку України з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, які, скажімо так, зовнішню допомогу, яку так сильно критикує Трамп, за це ж голосували і республіканці. Тобто відповідальність американського істеблішменту, вона спільна за те, що буде з Україною надалі. Тому я думаю, що двадцять п'ятий рік буде ось таким, буде багато інсайдів, розмов про перемовини. Можливо, якась комунікація навіть відбудеться між е, президентом США та е, терористом Путіним, але це все нічим не закінчиться.
А скажіть, будь ласка, щодо розуміння а, методів розв'язання російсько-української війни і стратегії її закінчення. От дехто говорив, знов-таки, спираючись на інаугураційну промову Трампа, про те, що він наразі її не має, тому що, ну, начебто в промові не згадав про Україну. Як вважаєте, дійсно ніякого бачення і стратегії зараз немає і, можливо, воно буде сформоване тільки після переговорів з Володимиром Путіним?
Я думаю, що це бачення буде сформовано після широкої, скажімо, широкого кола консультацій з Україною та європейськими партнерами. Бо виклик, який несуть рашисти, вони ж загальні не лише для України, а й для всієї системи колективної безпеки. В Європі вони спільні для континентальної безпеки, для трансатлантичної безпеки і так далі. Тому, якщо ви пригадаєте, головним показником насправді є те, що Кіт Келлог переніс візит до Києва. Ви ж пам'ятаєте, що в нього е, мали відбутися зустрічі з топ-керівництвом держави Україна, це по-перше, а по-друге, він збирався їхати в декілька європейських столиць, які також підтримують Україну потужно для того, для обговорення подальших спільних дій. Тим паче ж, ми ж всі розуміємо, що певні політичні зобов'язання у Штатів є в рамках джі сім. Ну, наприклад, саме на полях джі сім вперше було зазначено безстроковість військової, технічної, політичної, економічної, гуманітарної підтримки для України. Тобто, однозначно, що вони не будуть, скажімо, діяти одні або самостійно, я маю на увазі американці. І, звісно, вони будуть узгоджувати позиції, наприклад, в рамках джі сім плюс Україна. Ось. Тому я думаю, що десь в такому форматі буде робота. Якби був план, ми б його вже побачили. Або ж ми почули би реакцію рашистів, бо, якщо ви звернули увагу, їхні пропагандисти або там офіційні особи, вони навіть коментували кожен вкид американських видань. Ну, наприклад, там можна порахувати, що вкидів від людей, які знаходяться біля команди Трампа по мирному врегулюванню навколо там війни Росії проти України, десь було чотири. І там були різні моделі. І кожну, і кожну, і кожну якраз таки цю модель, так чи інакше, на різних офіційних рівнях рашисти коментували. Там НАТО, не НАТО, військова підтримка, там тотальна підтримка України і так далі, і так далі. Вони це все коментували, виставляючи свої ультиматуми. Е, і тому зрозуміло, що кінцевого плану нема, бо його б хоча б офіційно представили б, або як концепцію на сайті вивесили б, або, наприклад, Ви ж бачите, як по Близькому Сходу спецпредставник Байдена працював зі спецпредставником Трампа. Тобто вже вони проголошують і одна та інша команда, що це перемога Америки, і Трамп сказав те, що ви бачите, як стабілізується ситуація на Близькому Сході, це все тому, що я став президентом, всі розуміють там мій характер і так далі. Тобто вже є результат. З Україною, ви бачите, все набагато важче, адже рашисти, вони не змінюють агресивної політики і нарешті лише в цьому році почали бити по тіньовому флоту так, як треба, таким чином, що Китай і Індія задумались, чи купувати рашистську нафту. Друге, другий момент, який я хотів би вам сказати, це більше як, знаєте, як прогнозування. Те, що там згадав, не згадав, це така річ. Тому що, в принципі, інаугураційна промова, вона за великою мірою, вона проголошує певну мету зовнішньополітичну, але все решта вона направлена на внутрішній електорат. І так була побудована промова саме Трампа. І, але є один чинник, який говорить про те, що, скоріш за все, рашисти будуть якось ув'язувати питання санкцій і мирного врегулювання до в цілому енергетичного питання. Трамп проголосив, що Америка має стати і посилити свої позиції топ-експортера енергоресурсів, нафти та газу. Відповідно, більш агресивний вихід американських енергоресурсів на ринки призведе до падіння ціни. Падіння ціни на енергоресурси б'є по рашистах, в першу чергу. Плюс, оскільки було заявлено про газ, оскільки е, зараз е, Трамп фактично намагається з Італії зробити е, енергетичне вікно для американських енергоресурсів, це все м, говорить про те, що е, будуть витісняти і скраплений рашистський газ, який залишився. Тобто немає зараз природнього газу, а, нафта, там мізерні обсяги рашисти продають а, до Європи, і, але великі обсяги скрапленого газу. І це все теж будуть витісняти якраз таки американці. А, і ви розумієте, що якщо санкції посилювати надалі, там за різними даними того ж Financial Times, наприклад, там тіньовий флот налічує тисячу, тисячу кораблів. А якщо по цих суднах по всім ввести санкції, бо наразі відомо, що лише десь по двохстам введено санкції, то в принципі вся ця тіньова торгівля, вона зупиниться, і Китай з Індією будуть шукати альтернативні шляхи якраз таки на Близькому Сході. Альтернатив, альтернативні шляхи на Близькому Сході закупівлі енергоресурсів – це теж вигідно американцям, бо посилюється Саудівська Аравія.
Саудівська Аравія – один з топових партнерів і безпекових, і політичних Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході. І, в принципі, вони як два топ-виробника нафти в світі, вони потім можуть диктувати умови нафтової політики на глобальному рівні. Тому ось це, скажімо, той не те, щоб натяк, а те речення, за яке вже рашистам треба перейматися як мінімум, тому що е, ви ж розумієте, якщо у них забрати реальні доходи від експорту енергоресурсів, неважливо там прямі, через сірі схеми, через чорні схеми там, і так далі, то в них менше грошей на війну, відповідно, вони будуть більше намагатися домовитись і прибрати свої ультиматуми. Ось картина в цілому ось така складна. Тобто, з одного боку, я вам кажу, що немає конкретного порядку денного, як вирішені, вирішити питання прийти до стабільного миру через силу, про які говорить і Трамп, і Марк Рубіо, і так далі, і так далі. Але з іншого боку, є певні політичні кроки, які можуть вбити рашистів, як мінімум на рівні фінансування війни. Е, ось, ось, ось така картина, виходячи з промови Трампа.
Я думаю, що Володимир Путін добре розуміє, що надто, вибачте за таке слово, бісити Трампа не варто. З іншого боку, ви зауважили, що навряд чи ми побачимо якісь різкі зміни або різкі а, рішучі кроки Трампа впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз звернуся до цитати кремлівського очільника. В день інаугурації Дональда Трампа Путін заявив, що відкритий до діалогу з адміністрацією Трампа щодо України і сказав: найважливіше тут усунути першопричини кризи, про які ми багато разів говорили. Це найголовніше. Що Путін мав на увазі і про що, на вашу думку, можуть в перші дні після інаугурації говорити Трамп з Путіним?
Ну, треба розуміти, що у рашистів вже ж хвора, хвора імперська логіка та психіка. Тобто, якщо, якщо зараз глибоко аналізувати заяву е, російської сторони, то тут є два етапи е, аналізу. Перший, перший етап аналізу, він йде в стратегію безпеки Російської Федерації і стратегію зовнішньої політики, яку вони ще приймали з дев'яностих років, де вони прописували е, пострадянський простір як простір життєво важливий для забезпечення власної безпеки і оборони. Це по-перше. Тобто, умовно кажучи, іншими словами, поділ світу на сфери впливу, згідно з яким ось весь пострадянський простір має залишитись за Російською Федерацією. Не дивлячись на те, що е, Україна веде абсолютно незалежну політику, не дивлячись на те, що Вірменію перефарбували, не дивлячись на те, що Казахстан постійно показує зуби, не дивлячись на те, що Азербайджан союзник Туреччини, не дивлячись на те, що падає вплив рашистів в Центральній Азії за рахунок зростання впливу Китаю і е, Туреччини, вони все одно продовжують ось цю мантру, що пострадянський простір має залишитись їхньою сферою впливу і так далі, і так далі, і так далі. Друга, друга, другий фактор можна поділити хронологічно на дві частини, тобто історичний і сучасний період. Промова, промова терориста Путіна в дві тисячі сьомому році, Мюнхенська промова про багатополярний світ. Воно, воно, скажімо, корелюється і з першою моєю тезою, але фактично це старт ревізіоністської політики рашистів в Європі і відносно е, колективного Заходу. І грудень, кінець грудня двадцять першого року, коли рашисти відправили ультиматум тодішньому президенту Байдену про те, що кордони НАТО мають повернутися до кордонів дев'яносто сьомого року. Ви ж розумієте, що американці не підуть зі Східної та Центральної Європи, вони там не відмовляться від інтеграції Фінляндії та Швеції. Тобто американці не відмовляться від військово-політичного проєкту, який вони будували з сорок дев'ятого року. Тому я й кажу про те, що у сторін абсолютно різні інтереси, і е, нічого нового рашисти не скажуть. Тобто, і почнеться знову ось ця мантра. Україна не повинна бути в НАТО, зменшення армії і так далі. Тобто ті, скажімо, положення, які рашисти пропонують зафіксувати в потенційній там мирній угоді в майбутньому, вони ж насправді не про мир, а про закладання механізмів для початку третьої війни вже з більш слабкою українською позицією. Ось і все.
Трамп на це?
Тому то, я, я думаю, що Трамп не піде на це, тому що йому важливо бути лідером, йому важливо бути переможцем. І дивіться, навіть те, що війна продовжується, це вже для нього програш. Він сказав, що він миротворець. І він на прикладі Близького Сходу показує, що він здатний швидко вирішувати складні військові конфлікти і так далі, і так далі. Тому, тому тут дуже складно буде Трампу швидко досягнути результату, хоча, знову ж таки, якщо вони ефективно включать режим санкцій і, наприклад, і штучно знизять ціну на нафту разом з саудітами, то, в принципі, рашисти зупинять свою війну і змінять, і змінять якраз такі першочергові позиції.
Ну, до речі, на підтримку вашої думки хочу навести знов-таки цитату Дональда Трампа, яка вже пролунала від нього в статусі сорок сьомого президента США. Путін не може бути в захваті від того, що у нього не все так добре. Я маю на увазі, що він справляється, але більшість людей думали, що війна закінчиться приблизно за тиждень, а тепер вона триває вже три роки. Чи не так, сказав а, Трамп? І також він зауважив на економічній ситуації в Російській Федерації. Я так розумію, що це був такий перший пас а, Володимиру Путіну, щоб він перед дзвінком або зустрічю подумав над тим, а, чи хоче він а, все ж таки наполягати на тому, щоб або ця війна продовжувалася, або е, вона закінчилася на суто його варварських умовах.
Ну, пас вже був, коли по тіньовому флоту вдарили. Тобто ми ж розуміємо, що е, всі ці речі з'явилися після того, як е, Трамп і Байден потиснули руки один одному, і був перший день старту передачі влади. Тобто ось цього моменту фактично вважайте, що президент Трамп діяв спільно з обраний президент Трамп діяв спільно з тоді ще чинним президентом е, Байденом. Ось так працює якби американська машина, і справи передавалися, і політичні радники, зовнішньополітичні радники вже консультувалися і так далі. Тому перший пас було зроблено такий потужний саме за рахунок, за рахунок санкцій по тіньовому флоту. Все решта просто натяки на те, що може бути гірше, а, а, але, але поки що рашисти не зупиняються, ви ж бачите, і погрози, і пропаганда повним ходом працює, і а, активність на полі бою постійна, ну, тобто нічого не змінюється.
Пане Антоне, підбиваючи підсумки нашого діалогу, скажіть, будь ласка, от все одно тримає мене ця думка про ваші слова на початку діалогу, що не все так швидко вдасться Трампу, як ми того всі хотіли, а і навіть як він заявляв а, у передвиборчих перегонах. Ви сказали, що в дві тисячі двадцять п'ятому році не варто очікувати на закінчення війни. Я вас правильно зрозуміла?
Е, на превеликий жаль, так, я дійсно, в мене дійсно така позиція, виходячи з офіційних даних, тобто Кіт Келлог каже про сто днів, сто днів розробку мирного плану, хоча там у України вже є мирний план, навіть глобальний саміт миру відбувся, там план перемоги є, багато різних планів Україна розробила, але американці кажуть, нам треба сто днів. Ну, давайте рахувати, сто днів – три місяці. Тобто вони розробили план, його ж треба узгодити. Там, окей, вони розробили з Україною, європейцями, для колективного Заходу він узгоджений через сто днів. Тепер давайте думати, як рашистів змусити його виконати. Тобто на це піде, ну, мінімум ще сто днів, а то і двісті днів. А тим паче, що давайте м, дивитись на те, що Питання, коли будуть введені принципові е, санкції по ціні на нафту? Через сто днів, через двісті, коли? Тобто, умовно кажучи, коли з'явиться ось цей мирний план узгоджений з Україною і європейцями, мають бути такі е, фактори, які дотиснуть рашистів. Поки що вдарили, знаєте, як в дитинстві ми всі грали там, е, в цю гру, е, коли ти потрапляв по суднах, там е, пора, так, мора, поранений, поранений, вбитий.
Морські.
Ось поки що поранили морський флот рашистів, тіньовий я маю на увазі, який нафтою нелегально торгує. А що далі, який крок? Якби там завтра ввели інші санкції, то тоді ми з вами сказали би, так, дійсно, там через сто днів буде план, і рашисти будуть вимушені його виконати. А поки що рашистів поранили з точки зору доходності для ведення війни. Тому я думаю, що чисто за хронологією дуже важко буде встигнути за цей рік досягнути а, стабільного миру. Стабільного, бо важливо досягнути стабільного і справедливого миру. А, ось, тому все залежить від тиску на Російську Федерацію. А, також треба дивитися, що на дев'яносто днів Трамп заморозив всі, між, всі, всі програми міжнародної допомоги. Відповідно, скоріш за все, ми недоотримуємо всю необхідну військову техніку, як, на яку ми розраховували від американської сторони. Хоча
А дивіться, я хотіла, до речі, зупинитися на цьому моменті. Я не бачила поки що офіційної інформації, чи торкається а, це рішення допомоги Україні.
конкретно, конкретно на сайті Білого дому не зазначена Україна, але вони прописали про всю міжнародну допомогу державам, міжнародним організаціям і так далі, і так далі. Тобто, а тут дуже великий спектр. Тобто, можливо, ми пізніше дочекаємось роз'яснень, але рішення, рішення підписано. Тобто, ну, можливо, там є якась, знаєте, закрита частина, закритий додаток, його опубліковано не було, не знаю. Ось, тому я думаю, що з часом ми дочекаємось роз'яснень, але якщо туди потрапляє Україна, то дев'яносто днів без допомоги. Це точно не сприяє тому, щоб ми ефективно відстоювали свої позиції, наприклад, разом, разом з американцями. Тому я і, на превеликий жаль, не вірю. Я громадянин цієї держави, мені б хотілося, щоб якомога швидше ми перемогли, у нас був стабільний мир, але, але якби чинники показують про те, що далі ракети будуть над нами з вами літати.
Будемо сподіватися все ж таки, що Дональд Трамп буде поводитися так само рішуче, як він розмовляє, як він робить свої заяви перед виборами і зараз на посту президента Сполучених Штатів Америки. Ну, принаймні, мені хочеться вірити, що, знаєте, після ситуації за каденції Байдена з виводом військ американських, так, з іншої держави, зараз Трамп має дійсно показати характер і показати, що його слова багато чого вартують.
Сподіваюсь, за деякий час поговоримо про нові заяви, а згодом і про дії Дональда Трампа на посту сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Пане Антоне, я дуже вам дякую за діалог, за те, що приділили час Українській службі інформації.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні з нами був Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.